Декілька хвилин за комп'ютером, і ви отримали необхідну інформацію та послуги про свій автомобіль. У сервісних центрах М В С працює електронний кабінет водія.
Слід зайти на наш сайт, знайти кабінет водія розділ. Нажимаючи на кабінет водія, в нас таке віконечко вискакує «Перейти до кабінету». Знову клікаємо «Перейти до кабінету» і можна увійти або через ай ді гов крапка ю а, або через Приват банкінг. От вибираємо зручний нам спосіб. Відразу вискакує посвідчення водія. Ось, і далі ми обираємо, що ми хочемо перевірити.
Зайти в електронний кабінет водія можна тільки по ідентифікації людини.
Скористатися цим електронним кабінетом можна за умови, якщо є електронний цифровий підпис, є Mobile ай ді, так званий реєстрація мобільного оператора, яка вже прив'язана до прізвища, ім'я по батькові власника, або банк ай ді, ну, тобто за допомогою банківської картки, яка, якщо вона зареєстрована на конкретного власника, вона є так званою іменною карткою.
Зайшовши у свій кабінет, ви маєте можливість отримати інформацію про адміністративні правопорушення та сплатити штраф за них, перевірити, чи вільний бажаний номерний знак, дату першої реєстрації та інше. Однак за певні послуги доведеться платити.
До безкоштовних відноситься це по типу, по типу подивитися, які штрафи, які автомобіль зареєстровано, як зареєстровано, саме на кого зареєстровано, на кого зареєстровано і як, це конфіденційна інформація. Таку інформацію знати неможливо. Але які техогляди були з автомобілем пройдені, коли вони були пройдені, це вже платна інформація.
Такі новації одні водії схвалюють, інші кажуть, що зручніше прийти особисто в сервісний центр.
Ну, я предпочитаю живе общення, якби так, ну, віч-на-віч. О, так що я, ну, більш, ну, менш склонний до електронної системи.
А чому? Ну, дивіться, тут є система охорони, так, там.
Ну, коли ми віч-на-віч з вами розмовляємо, так ми можемо зрозуміти друг друга, правильно? О, то есть по якихось емоціях і тому подобне. Ну, то есть так, то я так привик, то, ну, електронна система для мене трошки далека.
Ну, тому що нікуди не треба приходити, сів вдома за комп'ютер і подивився, в чому проблема. Зараз всі люди цивілізовані, і вдома всі мають комп'ютери. Це було б дуже зручно.
Було б зручно. Ну, але ж тут так само немає черг, ні, я думаю, що і так, і так було б зручно для людей. Кого, а як, кому як виходить.
Послуга «Електронний кабінет водія» у тестовому режимі працювала три місяці. Наразі нею вже користуються близько десяти людей в день. Любов Данча, Олександр Бойко. Новини Рівного.